Вітаю все сталкерське товариство на своєму каналі. В даному відео ми будемо проходити квест під назвою «Сталкерське ремесло». Для цього йдемо в цю будівлю і проводимо, знайомимося з сталкером з прізвиськом Ізгой. Проводимо з ним діалог і висуваємося на пошуки артефактів. Біжимо уважно і тримаємось осторонь від різних аномалій, тому що сам ен пі сі в деяких випадках буде туди попадати. Так що прямо за ним іти я вам не раджу. Біжимо до радіоактивного звалища. Чекаємо нашого друга. Проводимо з ним знову діалог. Нам з вами треба буде спуститися вниз до радіоактивного звалища, але бажано трошки так обійти це місце, тому що ен пі сі йде напряму. Значить, все, після цього приходимо на це місце. Третій раз вже говоримо з ізгоєм. Він нам отримав від нього, коротше, предмет сканер. Як ним користуватися? Ось. Заходити в інвентар. От так от виглядає цей сканер. Використати.
Где же эти гребаные артефакты? Он ведь говорил, что...
Шукаємо частоту.
От бачите, не вспів, так що придеться ще раз. Використовуємо, набираємо частоту і забираємо артефакт. Проводимо знову діалог, сканер він нам дарує. Після цього вертаємося назад до скідана. Добігши до скідана, скидаємо артефакт йому. Все. Завдання оновлено. Все, що нам лишилося, це дочекатися, коли скідан вийде з нами на зв'язок. Ми прибіжимо до нього і заберемо нашу винагороду. Після цього завдання буде виконано. Дякую всім за увагу. Кому відео стало в нагоді, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І давайте разом вивчати зону відчудження в даній модифікації. Всім до наступних зустрічей. Пока.